Добрий день, я Наталя. І в цьому відео розповім, що новенького купила для свого неідеального саду, що розчарувало, а що порадувало в останні дні літа. Випадково потрапила на ринок квітковий, і знаєте, буває такий стан, що нібито нічого не планувала, але щось дуже-дуже треба купити. І серед різноманіття хризантем і вересів я побачила ось таку рослинку. Називається вона дипладенія, або ще кажуть мандевіла. Така в'юнка ліана, яка квітне такими дзвоникоподібними квіточками. Ось подивіться, які має гарні глянцеві насичено зелені листочки. Квіточки можуть бути червоного, білого, рожевого кольору. Переважно всі мають 5 пелюсточок. Бачите, є такі, що вже розкриті, є такі, що збираються розкриватись. І підкупило мене те, що продавчиня дуже гарно <laughs> розповідала про неї. Знаєте, буває, люди вміють дуже так захопливо розповідати, що тобі ніби і не треба цього, але ти купуєш. Подивіться, як гарно вона наростає в кожній майже пазусі. З'являється не просто пагінець, а такий ніби як маленький кущик. Взагалі-то ця рослина як ліана. І ось майже це все розказала мені продавчиня, а потім я прийшла додому і почала вивчати про цю рослину. Є багато мінусів. Хоче оприскуватися. Сік з відламаного листячка білого кольору є отруйним. Вода має бути тільки відстояна або дощова. Взимку треба забирати додому і дивитися, щоб не попадало пряме сонячне світло. А в кінці я взагалі вичитала фразу, яка мені дуже не сподобалась. Примхлива у догляді, вимоглива до умов. Ой, як я не люблю такі характеристики рослин. Але є й плюси. Плюс, що з квітня до жовтня вона буде цвісти. І кожна квітка тримається тиждень. Ну, будемо бачити, можливо, ця рослина стане моєю улюбленицею. Ще одна покупочка – це фігура ангела. Ангелів я дуже люблю, в мене є колекція ціла. Якось взимку буде більше вільного часу, покажу вам. Так ось, ці фігури з гіпсу. Так, гіпс не є матеріалом для вулиці, тому на зиму я фігури забираю. Ось цей, що посередині, він прикрашає мій квітник вже 4 роки. А ось купила йому навесні близнюка, тому що розумію, що скоро з цим стареньким прийдеться прощатись, тому що від дощу, від сонця гіпс, звісно, руйнується. Бачите, як він ніби як повибивався.
Ось так, знаєте, стала така річ раритетна, старовинна. Ось. Але коли побачила цього великого на постаменті, я щось ходила, заглядала, заглядала, потім думаю, ні, я все ж таки його хочу. Ну і ціна 350 гривень. Я розумію, що 4-5 років я буду ним милуватись. А нижчого я навесні купляла за 180 в звичайному магазині, де продають домашні всякі предмети, там посуд, рушнички, скатерки. Ось покажу вам зараз, де ж я прилаштувала ось цього красунчика на постаменті. Буде він у мене жити в улюбленому квітнику, там є білі елементи декору. Уже це наша киця. Знаєте, цілий серпень ми її лікували. І не просто лікували, вона у нас лежала в стаціонарі. Лікували її від ліпідозу печінки. Боже, це було і УЗД, і крапельниці, і аналізи крові. Це був іще той треш. Щоб ви просто розуміли, аналіз крові кицьки коштував біля 900 гривень. А це я вам покажу свою гортензію в горщиках. От не підходить моя вода, зажорстка, і постійно є легкий хлороз, з яким постійно-постійно борюся. Ось бачите, ще є молоденькі рожеві квіти. Це красуня традисканція, яка у мене зимує вдома, а на літо я її виношу на вулицю, тому що дуже мені подобається яскраве листя. А це Еріка. Еріку, яку я купляла просто в жіночки, жіночка викопала її в себе в городі. От вона прижилася ідеально, без всяких танців з бубнами. Я спеціально піднесла руку, щоб ви побачили, який в неї розмір. Ну а далі троянда ґрунтопокривна, сорт називається Princess Trust. Маленькі гарні квіточки з таким світлою серединкою. Нібито мало все бути добре, але вона то погано перезимує, то чимось захворіє, поки що з нею порозумітись не можу. А ось яку ґрунтопокривну троянду обожнюю, то це Скарлет. І якраз між пагонами Скарлет я прилаштувала свого нового янгола. Бачите, білі світильники, якось так його ніби як підтримують оцей білий колір. Скарлет, на відміну від Princess Trust, має не світлу серединку, а ось таке як темне чорне око всередині. Дуже гарні пелюсточки з хвилястими краєчками і в суцвіті більше бутонів. Бачите, є такі, що ще тільки-тільки розпустились, є такі, що вже відцвітають. А ось в ящику в мене кущики пеларгоній, це змінна композиція, ще трішечки похолодає, і я її забираю, а натомість покладу вже заготовлений ящик з білою хризантемою. Ось так виглядає мій улюблений квітник з моєю новиночкою.
Що ще радує в останні дні серпня, то це вереси. Вереси я посадила в минулої осені. Я в закріпленому коментарю залишу посилання на це відео, які процедури, які маніпуляції я робила, щоб отримати зараз ось таку красу. Три кущика, чесно кажу, четвертий не прижився, бо ще було в четвертий. Бачите, нарізала гілочок від звичайної ялинки і так засипала, зробила таку мульчу, щоб і підкислювало, і трішки захищало від бур'янів. Не так мене порадувало, як вереси. Це карпатський дзвоник, якийсь він на другій хвилі квітування бідненький. Я очікувала трішки багатшого цвітіння. А ось вдруге, навіть не вдруге, а взагалі майже ціле літо квітне гіпсофіла повзуча. Роки 3 тому я виростила її через розсаду і зараз не можу неї натішитися. Відцвіла перший раз, і от я її обрізала, і вона вже без зупину цвіте і цвіте, розростається вшир. І хоч казали, що вона погано приживається після пересадки, я її в декілька кутиків свого саду все ж пересадила. Ще у мене є такі невеличкі дзвоники, менші за карпатські, а на задньому фоні кизильник горизонтальний. Оце взагалі рослина, яку я обожнюю, тому що листячко завжди здорове, завжди глянцеве, зелене, затягнуло мені величезну площу. Вже я бачила, починають потихеньку з'являтися червоні ягідки. Ось цей дзвоник такий має мілкіші квіточки, тоненькі листячка. Щось не можу я сфокусувати камеру. Теж відцвів перший раз, я обрізала і зараз дає мені знову красу. Ось покажу частинку нового квітника, який я формувала цієї весни. Тут у мене є декілька сортів шавлі. Ось на передньому плані біла шавлія, сорт називається Шнеехегель. Це, до речі, поділки. Я навесні ділила кущ, і ось подивіться, як гарно наріс. За Шнеехегель наша всім відома Карадона. Ви знаєте, я вже думала, чому от саме сорт Карадона такий відомий? Ну, тому що він дійсно, він виграш Дуже гарно виглядає, такий прямостоячий, гарно вийшов після другої, на другу хвилю квітнення і колір зберіг. От подобається він мені. Це вербена, вербена, вербена. З останнім часом, напевно, нема саду, де нема цієї красуні. Виростила через розсаду. Задоволена, на наступний рік обов'язково її висаджу. А ось лобеліями не дуже задоволена, висадила їх в квітник, хоча завжди вони у мене росли в кашпо. Але цього разу щось захотілося мені буйства кольорів. І білий, і блакитний, і фіолетовий не подобається. А ось друга шавлія, теж карадона, але карадона пінк. Так само гарні такі прямостоячі кущик, гарно пішла на другу хвилю квітування. Тобто цей сорт мені зайшов. Ось висадила я з горщика, щоб, ну, квітник молодий, багато голої землі, щоб прикрити землю, висадила ось такий плющ з мілким листячком і таким трішечки хвилястим крайчиком. І от порадьте, будь ласка, не знаю, буде зимувати, не буде, чи знов у горщик на зиму пересаджувати. Боюсь, щоб не змерз. Ще один сорт шавлії називається Блауконінг, чимось подібен на карадону. Кольором квіточок, щільністю куща, прямостоячі, не завалюються пагони. Єдине, що в карадони пагони темні, а у Блауконінга вони просто зелені. Але сорт мені подобається. Армерія. Армерію я виростила з насіння через розсаду цього сезону. Відквітають ось ці суцвіття, я їх обрізаю і дивіться, з'являється нова ніжність на такі кульки рожеві. Восени я пригнула пару пагонів карадони Пінк, і ось як за сезон гарно наросли молоді кущики. Є суцвіття, які вже квітнуть, є, які ще збираються квітнути. Отже, ця радість мені ще на місяць продовжиться. От чого не можу сказати про непорозуміння 2025 року. Це вербаскум, або ще кажуть коров'як. Квіточки я бачу тільки зранку, десь до 11, до 12 години, а далі ось щось таке. Так, листя гарне, щільне, закриває ґрунт, але на цьому все. Хто має вербаскум, підкажіть, це отак має бути, чи це я якось така щаслива? Ой, не знаю, ось так, з такими якимись позитивними, радісними і не дуже моментами закінчую мій неідеальний сад літо 2025 року. Дуже сподіваюсь, що осінь принесе нам якісь приємні новини. Дякую вам за увагу.